Серед цих людей є ті, хто народився 50 років тому. Зірочки в золотому сузір'ї – так їх охрестив сам проект, який у Рівному вже ввосьме реалізує працівниця музею Галина Данильчук.
Бувають роки, коли значно більше художників. Тобто ми показуємо мистецтво в такому широкому розкритті. Цей рік народив, можна сказати, більше вчених, істориків, журналістів.
Загалом у цьогорічному проєкті презентовано невеличкі творчі доробки 17 людей. Серед них 7 чоловіків та 10 жінок. Заступник редактора часопису «Літопис Заходу», журналістка з багаторічним досвідом Світлана Калько теж у цьому списку. Після прожитого на наступні півстоліття має грандіозний план – створити свою газету.
Коли мені майже рік тому я очікувала цю дату, очікувала свого дня народження, я, відверто кажучи, трохи лякалася. Думала, боже, 50, це щось страшне. Зараз, коли мені буде через, ну, практично через 3 тижні буде 51, я не боюсь це сказати вголос. Я абсолютно кажу, Господи, це взагалі, це початок життя.
А це художник-монументаліст, пейзажист, іконописець, ще й автор знаного в Рівному проекту «Різдвяні дари» Тарас Більчук. Він 13 років жив та працював в Америці, та все ж повернувся до рідного міста.
Зроблено багато. Ну, не можу сказати, що надзвичайно багато. Ну, трошки прикро, то, що основна частина моїх робіт, а це більше тисячі робіт, це є в фондах музеїв і приватних колекціях за кордоном.
Є у списку ще один знаний рівнянин – це історик, колишній директор міського центру зайнятості, а нині секретар Рівнеради Андрій Грещук. Свій ювілей він відсвяткував 31 жовтня. Півстолітній відтинок часу, каже чиновник, для нього зовсім ніщо. Його життєве кредо – не переступати через моральні та духовні цінності.
Життя повернулося так, що зараз опинився в міській раді. І робота відповідальна. Потрібно, напевно, зробити так, щоб громаді було комфортно жити з цією радою. Депутати думали більше про громаду. Напевно, це буде моїм основним завданням – спрямовувати цю роботу, якимось чином організовувати так, щоб громада, виборці оцінили роботу міської ради цього скликання.
Наступне «Золоте сузір'я 2011» буде вже з гімном. Слова завідуючої Тучинським дитячим садком Надії Янчук покладуть на музику.
Як же не зібратись нам у тісний круг, радісні обличчя друзів і подруг, і нові знайомства, вражень повен міг. Ми не пустим старості до нас на поріг.
Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».